Добрий день, любі дітки! Дітки, їжачок прийшов до лісу і хоче назбирати грибочків, але він забув, які грибочки їстівні. Давайте йому допоможемо, пригадаємо та розповімо їжачку, які ж грибочки їстівні. Це сироїжки, підберезовики, лисички, маслюки, опеньки і, звісно, король грибів – білий гриб. А от кожен із них росте у певних місцях. Це сироїжки. Вони невибагливі, тому ростуть повсюди. Білий гриб полюбляє вологий ґрунт, тому його варто шукати у дубових насадженнях. Хоча в хвойних лісах його теж можна знайти. Підберезовик росте у березових гаях. Великими родинами у хвойних та мішаних лісах ростуть лисички. Вони полюбляють ховатися під мохом. Найурожайніші гриби – опеньки. Ростуть частіше за все на пеньках або повалених деревах. Дітки, їжачок вам дуже вдячний за розповідь. Тепер він добре запам'ятав, які ж гриби їстівні. А я вам сьогодні пропоную намалювати їстівні опеньки. Зробимо пальчикову гімнастику. 1, 2, 3, 4, 5. Ми йдемо гриби шукать. Цей пальчик у ліс пішов, цей пальчик грибок знайшов, цей пальчик чистити став, цей пальчик смажити став, цей пальчик все з'їв, тому і потовстів. Цей пальчик у ліс пішов, цей пальчик грибок знайшов, цей пальчик чистити став, цей пальчик смажити став, цей пальчик все з'їв, тому і потовстів. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, простий олівець, пензлики, опале листя та ємкість з водичкою. Спочатку візьмемо олівчик у праву руку та будемо малювати пеньок. Починаємо посередині аркушу, малюємо овал. Ось так.
Тепер будемо малювати наш пеньочок. Лінію донизу проводимо, не зовсім рівно, ось так, як росте дерево. Та намалюємо корінчики. У серединки нашого пеньочка малюємо ось такі кільця. Так виглядає дерево на зрізі. Та малюємо опеньки, вони ростуть на пеньочку. Ось так малюємо прямі лінії. Це буде ніжка опеньок та шапинку. Ось такий овал. Ще один грибочок, тому що вони ростуть сім'ями. А також опенючки люблять рости і під пеньочком. Тепер пензликом розмалюємо наш малюнок. Починаємо розмальовувати жовтою фарбою пеньочок наш. Ось так. Ведемо по контуру, не виходячи за наші лінії, та розмальовуємо. Тепер візьмемо фарбу коричневого кольору та будемо розфарбовувати наш пеньочок. Теж спочатку по контуру ведемо, охайненько.
Та розфарбуємо. Намагаємось розфарбовувати в одному напрямку. Зверху донизу. Тепер візьмемо в кришечку, наберемо фарбу коричневого кольору та трішки білого. Ось так. І змішаємо. І ось у нас вийшов ось такий бежевий колір. Наберемо його на пензлик та будемо розмальовувати ніжки наших опенічок, тому що вони не білі. Ось так. Зверху донизу, не виходячи за контури наших ніжок. А тепер коричневою фарбою розфарбуємо шапинки наших опенічок. Ось так охайненько, не виходячи за контури, розфарбовуємо.
Наші грибочки ростуть восени, тому ми візьмемо опалий листочок та розмалюємо його фарбами оранжевою, жовтою, зеленою. Різних кольорів, фарбами осені. Та будемо робити ось такі відбитки, штампування. Охайненько пальчиками притискаємо і підіймаємо. Ось так жовтою фарбою, з другого боку. Такий оранжевий листочок. Ось так зелений листочок. Та ще додамо фарби осені. Ось такі гарні опеньки ми намалювали. Їжачок вам дуже вдячний. І я з нетерпінням чекатиму на фото ваших грибочків. До наступної зустрічі, малята!